Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, попався мені такий редуктор. Мені зробили презент. І от я заодно вирішив розпочати новий проект, але разом з ним я дещо і розкажу. Приблизно раз в місяць, два рази в місяць бачив відео в, гру, в себе в Фейсбуці, в групі, і люди в паніці. Ой, все, мене отуто люфт. Мене оце все, це все, що робити? Люфт і все. Міняти подшипники, то сьо, друге, третє. І люди, ну, в них виникає проблема, але вони навіть не цікавляться будовою того, що в них є. А тут же дуже просто, як ви бачите, вал на тридцять два. Він має точно тридцять два. Далі, якщо уважно подивитися, я геть витягну. Отут в нас є втулка. Всі ви бачите, о, геть сквозна втулка. Вона внутрі має три, шестигранник на тридцять три. Тобто тридцять два тридцять три пів міліметра мінімум на сторону. Якщо в одну сторону посунути, то міліметр виходить на сторону. Крім того, сальники не мають ніякого відношення до цієї осі. Сальники стоять на оцій втулці, а оця вже втулка в нас стоїть на підшипниках, щоб знали. О, і відповідно, як ви бачите, легенько вставляється шестигранник. Ось він вставився, ось захисні е, цього, е, шайби. Ну це я зробив. Зараз я покажу, що я зробив. Зараз я покажу. Теоретично в будові, як ви бачите, йде така шайба, яка одівається сюди, а потім йде теж типу шайба, тільки тут в ній приварена гайка. Ну, будемо казати, не шайба, а втулка. Приварена гайка і болтик. Тут, відповідно, як ви бачите, засвердлено. О. І коли ми, ну, як ви бачите, тут трошки на ній є конус. Де, деякий є гарний конус, а деякі тільки чуть-чуть. Так от, ну, треба, потрібно звернути увагу. Часто оцю, цього болтика, ну, гайку приварюють чуть-чуть під одну сторону. Тобто, щоб можна було чи з одної, чи з другої сторони. Ось так воно закручується.
О. І ви бачите, головне, щоб не було оцього поперечного люфта. А цей буде однозначно. Але біда не в цьому. Біда в тому, що дуже часто, от коли воно крутиться, от в цю, в зазор між цією чашкою і цією втулкою шестигранною, сюди попадає все, що завгодно. І тоді, коли воно попадає туди, о, ось сюди між ним, і тоді воно попадає сюди. І під сальник. І відповідно, е, вплоть до того, що сальники в нас е, виходять з ладу. Тобто попадає туди бур'ян, розриває сальник, все, і звідти витікає масло, не дивлячись на те, що там стоїть два сальники. Так от, що я, це вже не перший раз я так роблю. Ну, е, перед цим я робив, є в продажі отакі о, е, ш, е, шайби захисні. В них не е, циліндричний отвір, а шестигранний, то ті трошки краще. Що я зробив? Я просто зажав. І як ви бачите, а ще що зробив? Я взяв отаку бумагу, в цьому місці намотав, потім одів шайбу, а потім просто, просто піджав шестигранника сюди. І що в нас виходить, як ви бачите, ось. О. Тепер, якщо щось тут, тут, отут о, прихватив по кругу. О. О. Якщо щось сюди вже попаде, то воно до сальника не достане. Відповідно, це я одну сторону заварив, зараз завару другу сторону, і воно буде працювати. О, і вже туди нічого не попаде. Е, теоретично можна зробити, якщо є доступ, взяти можна, взяти, ну це треба погратися, я не хотів гратися, в мене вже готові ці шайби, звідси є. Можна взяти кусок труби. Ну, щоб ви знали, отут розмір сімдесят два діаметр. Оце його шийки сімдесят два. Тобто можна взяти трубу, заварити пластину і це все приварити. Зробити більший діаметр, і тоді воно буде отут, тут буде свободне, легше буде вгадувати, приварити по центру. Можна чуть-чуть в сторону змістити, це не так важливо. Тепер ось я одну сторону заварив, тепер я з цієї сторони підіжму, підкладу бумажку і все це зроблю. А оцей люфт, ну, є бажаючі люди, вони сюди можна вставляти. Зараз я знайду, десь в мене. А, отакі го, тільки треба вужчого розміру. Є трансформаторні пластини з трансформаторів. Ось сюди їх можна вирізати три штучки, шість штучок і заклинювати цього. Можна дехто, е, я Чув, що беруть просто зварювальним апаратом, наварують, потім болгаркою зачищають, щоб плотніше заходило. Ну, на мою думку, цей люфт убирати не треба. Для... Ну, я з повагою дивлюся до, відношуся до китайців і до їх виробів. Вони як щось роблять, так воно все має якусь сховану інформацію. Тобто вони наперед роблять ці допуски і посадки такі з певною метою, для того, щоб не поламати. Швидше всього, ну, це на мою думку, оцей люфт зроблений для того, коли е, фрезерують багато на городах, получається, мотоблок ходить, можна зачепитися за корінці, за камінці. Це швидше всього для того, щоб е, не поламало редуктора, е, не порозбивало підшипники і все остальне. Це на мою таку думку. Я ні, е, скільки не користувався, я ніколи е, от в цьому місці, тут там всередині, не робив, щоб е, убрати цей люфт. Є він. Ось я поставив шайбу. Оце я е, добиваюся, щоб е, не було ось сюди, от туди не попадало. Якщо туди не попаде якийсь бур'ян, е, шнурки якісь, тряпка, чи все, що завгодно може попасти. І ось в цьому місці воно знаходить чуть-чуть люфта туди-сюди, і воно туди втискується. А з часом буває, е, після кілька років е, інтенсивної експлуатації розбиваються оці отвори, і, відповідно, оці болтики розбиваються. І тоді, відповідно, поперечний люфт появляється отакий. О. І тоді тут робиться <coughs> прорізь більша, і туди тим більше щось попадає. А туди як попало, вже все, сальників нема. І сразу масло витікає, коробка, редуктор, все може поламатися. Ну, так що я роблю так. Ви можете робити по-своєму, можете робити ще якось, можете постійно слідкувати, чистити. Я знаю, що я оце зробив. Можливо, раз у рік, раз в два роки я можу розкрутити, подивитися, там, ну, там пилюка набивається, її треба періодично вичищати. Но е, при такому захисті е, кількість пилюки там набагато і всяких решток зменшується. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте запитання. Все, бачите, як воно легенько крутиться. О, все. О.
О, ну трошки є, ну це воно, бачите, все. А це все. А якщо я кручу за цю, ну, можливо, трошки тут о, і десь чуть-чуть чиркає, ну це не так страшно. В роботі воно буде працювати так, як треба. Хто хоче, може тут о збільшити діаметр. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте свої поради, з задоволенням вислухаю. Ми переможемо. Слава Україні!